Вітаю гостей та підписників каналу. З вами Taro Imperatrici. Зараз подивимось прогноз для тельців на березень місяць. Розпочнемо з класичної колоди. Влаштовуйтесь зручніше і будемо дивитися, які підказки від карт чекати на наступний місяць. Тельці, доведеться попрацювати. І працювати ви будете більше не для себе, а на благо для інших. Можливо, це буде стосуватися якогось спонсорства, або це буде волонтерство, або віддати борги, або це буде якийсь донат, чи людям, які потребують допомоги. Можливо, це будуть ваші родичі, яким ви захочете допомогти. Будете в незрозумілій для себе ситуації, будете вагатися, шукати певних рішень. Буде скрутна ситуація, з якої ви будете намагатися вийти, і у вас будуть якісь сумління, але треба все-таки буде вирішити, знайти певний шлях для вирішення своєї проблеми. Прийняти правильне рішення буде для вас важкувато, доведеться багато думати, трошки заглибитись в себе на певний час. Так, по цій карті певний час ви будете на самоті в своїх роздумах. Як би складно не було, доведеться прийняти рішення. Для того, щоб зробити все правильно, вирішити всі питання, побудьте на самоті з собою, все обміркуйте. Як би складно не було, а доведеться шукати рішення, як швидко заробити гроші і допомогти тим, хто того потребує. Кожен вже детально розуміє, про що саме йде мова. Наступна колода 78 дверей. Подивимось, які підказочки нам ця колода на березень місяць покаже. Слухаємо уважно, щоб не пропустити найдрібніші деталі. І так. І знову бачимо, випадає карта Пентаклей. Тобто ви будете знаходитися, можливо, в пошуку роботи, будуть якісь незручності для вас.
Але треба знаходити вихід з різних ситуацій. Головне не дивитися на інших, тобто, що підходить іншим, не завжди може підійти для вас. Звертайте більше уваги на свої потреби, шукайте свій шлях, не дивіться на те, як то роблять інші, бо це зовсім може вам не підійти. Так, наступна карта також Пентаклі, тобто ви будете шукати роботу, і ви її знайдете, таку, яка підійде саме вам. Можливо, доведеться вам і змінити роботу, чи змінити сам принцип роботи. Як бачимо, багато пентаклів випадає в різних колодах, тож працювати доведеться багато. Тепер подивимось колоду дикого лісу. Побачимо, що наші предки нам підкажуть. Так, карта риби. Це карта про вас. Ви відважно віддаєте себе повністю роботі, своїм якимось цілям. Ви знаєте, як то правильно зробити, але це, як завжди, в збиток собі. Тобто ви себе не шкодуєте для певної цілі. Ви, як та рибка, знаєте всі шляхи, йдете на нерест, розумієте, що воно того варте, що іншого вибору немає, і це потрібно, це просто потрібно робити. Карта сторожа або диявола. Це карта про те, що потрібно зрозуміти свою сутність, усвідомити свої страхи та їх подолати. Або ви тікаєте, або боретесь. Ця карта свідчить про те, що ви все тягнете на своїх плечах. Можливо, варто певні обов'язки розподілити між кимось іншим. Це все перекликається з попередніми колодами, де вам все ж таки доведеться багато працювати, робити вибір, повне занурення в роботу, яку ви самі собі знайдете. Цей такий переполох буде тимчасовим, потім, коли все налагодиться, то і справи підуть вгору. Можете заручитися підтримкою близьких вам людей. Зараз візьмемо, подивимось колоду послання від янголів кохання. Ось так вона виглядає. Подумайте про людину, яка вам подобається, яку ви кохаєте. Якщо ви самотні, то думайте просто про себе. Будуть підказки, як зміцнити стосунки з коханою людиною, чи як знайти собі пару. Спочатку полюбіть себе. І це дійсно так. Коли ми звертаємо увагу на себе, щасливі самі з собою, ми випромінюємо певне тепло і притягуємо людей. Серед тих, кого ми притягнули, Ми можемо собі і обрати людину до душі. Оточуйте себе тим, що вам подобається. Ходіть в музеї, якщо це вам до вподоби, ходіть на танці, в парки, будьте там, де вам зручно. Тоді є ймовірність зустріти потрібну людину саме там. Якщо ви в стосунках, то ви повинні показати, що насправді ви задоволені з собою. Не вказуйте на свої недоліки. Можливо, людина, якій ви подобаєтесь, зовсім цього і не помічала. Тому не акцентуйте на цьому увагу. Позитив і посмішка на вашому обличчі не залишаться непоміченими. Дозвольте друзям допомогти вам. Так, а це вже цікаво. Дивіться, якщо друзі будуть вас кликати кудись провести разом час, то, будь ласка, не вагайтесь. Там ви зможете зустріти, може, певну свою людину, або ж цікаво проведете час з коханою людиною, яка у вас уже є. Краще пізнайте один одного. Якщо ви знайомитесь з новою людиною, то не впадайте зразу в обійми. Більше спілкуйтеся, пізнавайте один одного. Ви повинні мати щось спільне, спільні інтереси, спільне хобі, захоплення, однакова точка зору на певні речі, особливо однакові цінності в житті. Протилежності не притягуються. Ви повинні бути на одній хвилі, щоб з цією людиною спокійно і впевнено йти в житті разом. Звісно, що всі люди різні, і кожен може мати свої якісь вподобання, але все ж таки щось спільне повинно бути те, що вас об'єднає разом. Наступна колода буде порада від янголів долі. Дуже цікава колода. Авторка зробила багато таких колод. І так, маємо першу карту «Вчитель». Ця карта перекликається з картою пустельника. Ви повинні залишитися наодинці зі своїми думками, все добре обміркувати. І якщо у вас будуть просити поради, то, звісно, ви повинні допомогти. Якщо будуть звертатися до вас, то не відмовляйте. А можливо, й ви будете потребувати якоїсь допомоги чи поради, і вам теж доведеться звернутися до когось за підтримкою. Ви на вірному шляху. Обміркувавши все, ви зрозумієте, що до чого, як робити, як заробити грошей, як відновити стосунки чи знайти нові, чи як зміцнити стосунки. І все, що ви будете робити, будете робити правильно. Тобто, без сумніву, все вдасться. Дуже цікава карта випала. Гадальні карти. Тобто ви довіряєте, приймаєте інформацію, яка йде, ви сприймаєте такі поради, тобто весь прогноз на березень місяць, який був сьогодні, який ви прослухали, ви сприймаєте в повній мірі і робите для себе певні висновки, як вчинити. Дякую, що були зі мною, додивилися відео до кінця. Буду вдячна за підписку та лайки, за ваші коментарі. До зустрічі в нових відео. Не забувайте, що в березні місяці вас насправді чекає дуже багато роботи.